А давайте порівняємо свободу слова в Америці і в Україні, за яку ми боремося. І також розкажу правда про острів Епштейна, де, до речі, три тисячі разів згадується Путін, з якого переляку, чого майже всі політики в цьому замішані і для чого взагалі ці острова робляться. От, може, там теорія змови якась є, от давайте розберемося. Перше, ось в Америці відбулася номінація Гремі. І щоб ви розуміли, в Америці зараз це ж Трамп зробив, що іммігрантів треба викинути з Америки. І там є така штука, як ICE, служба якась. Це дуже схоже до нашого Т Ц К. І там вони так само в Америці людей з тачок виривають, так далі. Є випадки, коли навіть життя вже позбавляли людей і так далі. І від цього дуже проти вся Америка. І дивіться, що відбулось. У нас же ж про Т Ц К попробуй щось десь сказати. Да? Ні разу телеведучий по телебаченню нічого ніде не сказав. Особливо, що відбувається в Америці? Номінація Гремі, всесвітній рівень. Поприходили відомі зір- зірки, типу Білі Айліш, Джастіна Бібера, там інакші відомі зі значками ICE Out. Це перше. Друге, ось, наприклад, виходить на сцену Білі Айліш. Це, уявляєте, це от у нас же ж Євробачення зараз. От уявіть, щоб на Євробачення хтось би вийшов на сцену зі значком, типу Т Ц К, гандони там, чи Т Ц К крадуть людей, чи там у нас корупція в країні. Ви уявляєте, щоб у нас таке відбулося взагалі? Тим часом в Америці ось виходить Білі Айліш. Дивіться, що вона каже.
No one is illegal on stolen land.
Перевожу на нашу мову, що ми не можемо виселяти іммігрантів з країни, де ми самі являємося чужинцями, типу на краденій землі, грубо кажучи. Бо це ж індіа, американці прийшли, індіанці, оттуда викинули все, окупували і так далі. Потім відо- ведучий цього всього а, шоу нагородження Гремі, дивіться, що каже.
Almost as much as Trump wants Greenland. Which makes sense. I mean, because Epstein's island is gone, he needs a new one to hang out with Bill Clinton. So.
Дуже по-простому перевожу, він просто тролить Трампа про те, що він хоче Гренландію, бо нема тепер, ну, ос- остров Епштейна ж пропав тепер, і він шукає тепер новий остров собі, грубо кажучи, для розваг. Він дуже жорстко його затролив. Трамп же ж на нього накинувся, що я тебе засужу за це, і що Гремі це взагалі все чепуха, і що ви там робите. До чого я це все вам введу? То, що відбувається там в Америці, там же свобода слова цінується як ніде в світі. Але у нас в Україні по Конституції свобода слова — це ж то, за що ми боремося, то за то життя віддаємо і так далі. Але її по факту немає. Це просто жесть. Дивіться, попробуйте, уявіть, що у нас на телебаченні десь виходять люди і кажуть за проблеми про Т Ц К, або кажуть за проблеми з корупцією, або кажуть, що там оточення а, президента в хабарництві замішані, або щось таке. Не дай Боже, зразу відмінять, закенселять, і в той же день не буде той людині ні на телебаченні, ніде. І це, це просто за це дуже прикро вообще, що люди ж за це борються. Ми ж за це скільки всього поклали. Навіть люди, ті, які за кордону їхали, скільки я знаю, люди зі свого кармана дістали, поклали на армію, там тачок відправляли, всього. А виходить, забрали у нас це. Це просто жесть. Америка, свобода слова в Україні завжди ж була. Це просто щось унікальне. Конституція нам дана. Одна з найкращих конституцій в світі в Україні. І по факту нічого зараз не можна сказати. Представляєте?